Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Був скоєний замах на Дональда Трампа. А зараз багато чуток ходить. А хтось каже, сплановано. Зараз ми подивимося. Чи було це сплановано? Якщо так, то в принципі, бо кажуть, що це дуже корисно. Це зараз на руку Трампові. Гаразд, подивимось, чи було це сплановано, чи був, чи дійсно хтось хотів його вбити. Ну, в принципі, тут, дивіться, я фейкової інформації не бачу. А, ви знаєте, скоріше за все, що так було, давайте я скажу так, у Трампа, от як я, як я тут бачу, у Трампа було, м, ніби рейтинг не піднімався, тобто в нього не був високий рейтинг. Тут зробили ось цей напад, тут була пропозиція, так, щоб е, рейтинг підняти. Оце піднімання рейтинга. Е, тому що було, в нього вже в глухий кут зайшло. Е, якась блокада в нього була. Тобто вони бачили, що немає м, виграшу. І ось цю блокаду прорвати, бо тут немає ні однієї карти, щоб показувала, що було сплановано. Розумієте? Я маю на увазі сплановано, як би вам сказати, тут показує більше рейтинг. Ось як я бачу. Не показує, що людина... Єдина ось ця карта показує рух, так? Через те, що була блокада. Через те, що не піднімався рейтинг, ці дві карти показують. І для того, для цього погодилися зробити, щоб підняти рейтинг. Тут іде спочатку лицар, потім королева. Через такий випадок. От його і підстроїли. Тут хтось, тому що ось на цю карту я поклала, доклала карту, щоб подивитися саме цю карту. Тут, в принципі, не є, що, як би це сказати, що людина сама від себе. Тут якась, якийсь колектив тут працював над цим. Ось як я це бачу.
Якось так. Зараз я ще конкретніше перевірю. Розділю трошечки, щоб переконатися. Гаразд, це було е, Трампом і його людьми, так? Спеціально, так? Було це спеціально підстроєно, щоб підвищити його рейтинг. Ні, дійсно, хтось був злий і хотів його конкретно вбити, не просто полякати. Ні, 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 ні. А, ця карта, бачите, стримувальна карта. Тобто ніхто не хотів його залякати. Ось. Була ідея підняти рейтинг. У нього рейтинг був. Угу. Угу. По дияволу. Ну, вони як Путін діють. Хотіли. Тобто, дійсно було сплановано для підняття рейтингу. Ну, виглядає, що так. Зараз ми подивимося. Чи змінить це хід виборів? Бо кажуть, що після таких замахів виграють вибори. На кого замах був, вони виграють. Ну, от так було домовлено. Бачите, спеціально знову показують, домовилися, щоб був якийсь, знаєте, інцидент якийсь. Так, чи змінить це тепер хід? Для Байдена це дуже погано. А ми давайте перевіримо. Для кого зараз вигі... Для кого... Ні, не так задам запитання. Чи змінить це хід виборів для Трампа? Зманіпу... Знову карти показують, що це зманіпульовано, тому що в нього рейтинги впали дуже. Дуже, і вони чекали слушного моменту. Тут було накопичення. Вони розуміли, що це теж ризиковано. Було сплановано. Ну, от я чомусь так думаю. Е, я як сьогодні зранку почула, мій чоловік одразу сказав, це все сплановано. То ще, то ще той Трамп. Гаразд, тепер все ж таки дивимося, чи дійсно піде рейтинг. І ви знаєте, я згадую, що хтось сказав, що попереджали, що десь на даху хтось сидить, але ніхто не реагував. Тобто виглядає, що дійсно це було все підстроєно, сплановано. Угу. Так.
Так. Чи зміниться хід виборів зараз для Трампа? Ще раз дивимося. Так, підвищить його. Підвищить. Ось. Але чомусь, мені здається, ненадовго. Звичайно, ця карта теж говорить, що це, цей інцидент е- зворушить. Ну, у нього, скажу так, що все рівно, чи є в нього шанси виграти. Ну, карта каже так, але, да, є шанси в нього виграти. Чи дійсно виграє він тепер вибори? Ну, мо... м Все, чомусь мені здається, ще не зовсім. Не зовсім це. Давайте запитаємо, чи доведуть вони, що це було підстроєно? Чи доведуть, чи буде це викрито, це інсценування? Можливо, колись. Можливо, колись. Але виглядає по таро, що це було інсценування. Шкода, що людина загинула. Оце вам і інсценування. Якось так, мої дорогенькі. Так. Гаразд, гаразд. Більше не знаю, що питати таро. А, розумієте, рейтинг підвищить у Трампа, але ненадовго. Якось ненадовго карти показують. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!